Привіт, джотіші, як справи? У нас на вулиці травень, а це означає період великих змін. В цьому відео ми будемо говорити з вами про транзит найблагоснішої, найпрекраснішої планети. Ми поговоримо про Юпітер. Саме в цьому відео я розкажу вам про загальний транзит Юпітера, так, який нас чекає на протязі року. А в наступному відео я зроблю прогноз для кожного з вас, для кожної лагни. Нагадаю вам, що ми говоримо про ведичну астрологію Джйотіш, де розрахунки зроблені згідно сидеричного зодіаку. І так, травень. Ну, у нас в травні буде ще одна знакова подія. У нас Раху і Кету будуть змінювати знак, які змінюють свій знак раз в 1,5 роки, але про них буде окреме відео, де я так само розкажу загальну тенденцію транзиту і прогноз для кожного з вас буде. А саме в цьому ми говоримо про Юпітер. І так, планета Юпітер 14 травня змінює свій знак. Юпітер в нас рік знаходився в знаці Тілець, і зараз він переходить в знак Близнюки. Транзит Юпітера по одному знаку йде рік. Я розкажу вам, так само розкажу вам про такі ключові моменти цього транзиту, що, в принципі, нам якби і потрібно знати. Та? Юпітер в Близнюках буде до 1 червня 2026 року. І так, що ж принесе кожному з нас цей транзит? Чим цікавий, до речі, цей транзит? Це тим, що Юпітер буде змінювати своє положення 3 рази. Уявляєте? Таке буває досить рідко, тому що я ж кажу, що Юпітер в одному знаці знаходиться рік, а тут він буде 3 рази змінювати своє положення. З 14 травня по 18 жовтня Юпітер буде знаходитися в знаці Близнюки. Що ж він нам принесе? Далі, дивіться, з 18 жовтня по 5 грудня Юпітер буде знаходитися в знаці своєї екзальтації, в знаці Рак. 11 листопада 2025 року Юпітер перейде в ретроградний рух. І потім він вже 5 грудня він повернеться зі знака Рак в знак Близнюки, де й буде знаходитися до 1 червня 2026 року. І так, яку ж енергію принесе Юпітер в знаці Близнюки? В Джйотіш планета Юпітер – це гуру, це сама благосна планета, сатвічна, з прекрасною позитивною енергетикою, так, планета, яка вчить нас по-доброму.
Близнюки управляються Меркурієм. Юпітер буде знаходитися рік в знаці Меркурія. Ну, насправді, Юпітер до Меркурія він не досить дружній. Чому так? Я розказувала в відео про великий період Юпітера. Кому цікаво, <laughs> про чому так, хто з ким дружить, подивіться, я думаю, вам сподобається. А Меркурій до Юпітера він нейтральний. І, об'єднавшись в Близнюках, вони дають колосальнішу енергію. Енергія Близнюків буде проявлена на протязі року. Хто такі Близнюки? Ну, Близнюки і Меркурій. Ну, це комунікації. Тому в найближчий рік буде збільшуватися комунікація. Ви будете, якби, знаєте, більше спілкування, більше знайомств, більше якоїсь двіжухи в плані інформації, тому що Близнюки так само відповідають у нас за інформацію. Це, в принципі, доволі сильна комбінація, да, яка розкриває таланти, вміння красиво і правильно говорити, вміння себе поводити в соціумі, бути більш відкритим, більш дружелюбним, так, і буде більше сприйматися інформація. Так само, якщо ще враховувати транзит Раху по знаку Водолій, так, який буде 1,5 роки, буде дуже сильно розвиватися штучний інтелект. Все те, що зв'язано з високими технологіями, там прям транзит, який говорить, що це буде йти вгору. Прекрасний транзит для тих, хто працює в сфері комунікацій, програмування, ЗМІ, IT, ну, тобто, і так само для продажників, <laughs> хто вміє продавати, це для вас. Дуже добре розширяти свій світогляд, вивчати щось нове, тому що Близнюки – це інформація, це якась нова інформація, постійний потік інформації і всього нового. Тому це прекрасний буде транзит для вивчення всього нового, чого ви не знаєте. Так? Посилення сили волі буде в кожного з нас, тому що якщо ми візьмемо натуральний гороскоп, Близнюки відповідає за третій дім, а третій дім – це сила волі і комунікації. Тому, в принципі, очікуємо те, що наша сила волі стане ще більш сильніша. З негативної сторони, так, Юпітер може давати як позитивну сторону, так і негативну сторону. Так? З негативної сторони такий транзит може давати лишню енергію і лишній ентузіазм. Так? Коли людина, ну, прямо аж її аж пре, аж дуже-дуже, і це якби буде працювати в мінус. Може давати багато різних цілей, але може давати розфокус, так, що людина ставить перед собою забагато, забагато цілей і не може якби дійти <laughs> ні до одної з них. Тому виключно увага <laughs> на якихось пару цілей. Так? Можуть бути труднощі в спілкуванні, так, тут, тому, ну, що може бути? Люди можуть багато говорити, не подумавши, що може давати конфлікти. Так? Такий момент ще є на протязі всього транзиту, на протязі року Юпітер буде отримувати аспект Раху, погляд. Раху якби буде споглядати, так, дивитися, що ж там робить Юпітер, да, зі знаку Водолій. Це дає таку гуру Чандала йогу, що може давати вплив на Юпітер, може давати такий більш демонічний вплив Юпітера, скажімо так. Ще моменти. Буде момент з 14 травня по 6 червня, так, буде Папа Картері йога. Це перекладається як злі ножниці. Юпітер буде зажатий між двома планетами, такі як Сонце і Марс. Йому там буде некомфортно. Так? Тому в цей період місяць, ну, в цей період там, з 14 травня по 6 червня, такі сфери Юпітера, як бізнес, гроші та діти, можуть трошки бути обмежені або там трошки, трошки страждати. Далі, з 9 червня по 9 липня у нас буде момент згорання Юпітера. Це коли Юпітер знаходиться дуже близько по градусам з Сонцем. І цей період може дати такі трошки проблеми зі здоров'ям, проблеми зі старшими людьми, там, наприклад, або проблеми в батька. Може бути набір ваги, до речі, <laughs> близнюки, у вас Юпітер буде йти транзитом по першому дому, тому будьте дуже сильно обережні, тому що можете набрати вагу. І можуть бути проблеми з лімфою в оцей період з 9.06 по 9.07. В цей період не рекомендується брати кредити, тому що буде дуже тяжко закриватися. А ще на протязі всього транзиту будуть моменти, такі пару моментів, ну, вони такі, буквально пару днів у нас буде війна між Юпітером і іншими планетами, і у нас буде мертвий градус Юпітера. Ну, тут якби всі планети це проходять, <laughs> нічого страшного немає, тому Це буквально пару днів, так? Що далі? Що далі? З 18 жовтня по 5 грудня Юпітер перейде в знак Рак. Юпітер обожнює знак Рак, це його екзальтація, найкраще положення для Юпітера, де він буде проявляти, ну, просто максимально класні свої риси. <laughs> Та? Але з 11, як я говорю, да, з 11 листопада по 5 грудня Юпітер почне ретроградний рух в знаці Рак. І потім він 11, точніше, з 11 листопада по 5 грудня він буде ретроградно йти по знаку Рак, а 5 грудня Юпітер ретроградно повернеться в знак Близнюки, де буде знаходитися ретроградно до 11 березня 26 року, а з 11 березня 26 року він розвернеться в директний свій стан і піде вже собі прямо по знаку Близнюки до червня місяця, і в червні місяці 26-го року Юпітер вже перейде в знак Рак. Коли в нас буде ретроградний Юпітер, так, що ретроградність може давати? Ну, по-перше, це повернення назад. Якісь питання, які пов'язані зі сферами Юпітера, наприклад, такі як відносини, особливо у жінок, це власний бізнес, це фінанси, кредити, так, можуть бути обмежені, або, ну, тобто до цих питань ви можете повертатися. Якщо щось було не закрито, то якраз таки ретроградне положення планети, воно буде прекрасним для того, щоб ці питання закрити. Ще буде момент такий в період ретро Юпітера. Ну, звичайно, ви знаєте, що в будь-який період ретроградної планети не варто починати щось нове, бо це повернення назад. Так, Юпітер може давати мінуси ретроградності його, він може давати таку зрозумілість, самовпевненість, так, і неоправданий оптимізм, що також не дуже добре, і може давати бажання мати все на світі, бо, як ми знаємо, Юпітер все розширює. Буде ще такий момент в період його ретроградності. Наприклад, якщо у вас є якісь таємниці, або ви щось приховуєте від когось, там, від партнера чи від бізнес-партнера, буде момент в період його ретроградного руху, коли Скоріш за все, це все відкриється. Якщо ви щось приховували, то буде моментик, так, де всі ваші секрети розкриються. Важливо, що дуже важливо, якщо ви проживаєте великий період Юпітера або підперіод Юпітера, цей транзит для вас буде доволі важливий. І якщо у вас іде ретроспектива Юпітера, це мається на увазі, якщо у вас Юпітер знаходиться в знаці Близнюки в вашій натальній карті. Це така ретро, тобто, мається на увазі, Юпітер повертається в своє натальне положення. Це одні з таких дуже значимих транзитів в житті людини. Взагалі будь-яка ретроспектива планети мається на увазі, якщо у вас будь-яка планета проходить той самий знак, де вона стоїть в натальній карті, це рахується одним, ну, взагалі це такі переломні моменти в житті людини, так, і доволі значимий транзит. Тому ті, у кого Юпітер знаходиться в знаці Близнюки, ви будете проживати зворотній транзит. Так? І він, ну, те, що він змінить ваше життя, це 100%. Так? Тому подивіться, де в вашій натальній карті знаходиться Юпітер. Взагалі, прекрасніший транзит. Юпітер вийде з знаку Тільця, венеріанського знаку, а Юпітер з Венерою, як ми вже знаємо, вони вороги. Так, і зараз наша увага буде переключатися на повністю інші сфери. Якщо Юпітер в знакі Тільця, це було про фінанси, про накопичення, про більше, більше, більше грошей, так, то в знаці Близнюки це більше про спілкування, комунікації, нові знайомства, нові знання і, мабуть, такий більше вихід навіть в соціум. Так? Прекрасний транзит, чудовий, тим більше, тим паче, якщо враховувати його екзальтацію ще в знаці Рак, то нас чекає доволі таки класний, класний рік. Це загальна така загальна інформація цього транзиту. Я насправді дуже чекаю його. <laughs> От, і все в нас, ну, взагалі прекрасний транзит. І сам по собі Юпітер – це прекрасна, прекрасна благосна планета, він не несе якоїсь сильної розрухи. Ну, Хіба там може бути в падінні, коли він, але до його падіння ще не скоро. <laughs> От. Тому нас чекає класний рік, нас чекають величезні зміни, враховуючи, що Раху і Кету, і Сатурна, все буде чудово. Це був такий загальний транзит, загальний прогноз цього транзиту. А в наступному відео я розкажу вам, що саме чекати вам від цього транзиту. Ми поговоримо про положення Юпітера для всіх 12 знаків зодіаку. На цьому все. Була дуже рада вас бачити. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар і написати, як саме у вас програвся транзит Юпітера по знаку Тільця і чого ви чекаєте від нового транзиту. На цьому все. Люблю, цілую вас. До зустрічі в наступному відео.